Трава — це офіопогон. Ось він так виглядає. Це по сто дев'яносто п'ять гривень є у мене три кущика. Хто бажає, є по шістдесят п'ять гривень трахеліум. Ось фіолетових два, а ці ось по сімдесят п'ять. Так, і ось трахеліум, щоб ви розуміли, це ось такий він. Бачите, який шикарний. Бджілка літає. Є голубенький і є фіолетовий. А є ось окали у мене ще, бачите, темна і така рожевенька. По сто двадцять п'ять гривень. Значить, дивіться, трахеліум, він зимує в ґрунті. Його потрібно вкривати, тому що на зиму він якби трошки теплолюбивий. І плюс чуть вкривати пізно сходить. Десь у травні місяці він виходить. А офіопогон, чорна трава, росте собі та й, та й все росте. <laughs> Все в неї хорошо, перезимувала прекрасно. Росте вона невеличка, вона така і є коротенька. Якщо більше буде сонця, вона буде чорніша. Так як вона у мене в тіні, полутіні, то вона зелено-чорна. Отак. Тому я її продаю за те, що їй не підходить місце. Підходить місце, тінь, полутінь — це для хост. Бачите, по сто п'ятдесят гривень. Зараз у мене хости різні. Раз, два, три, чотири сорта. П'ять, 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 шість. Даже біла, Fine Line, зміїне око, голуба, оранж, то оранж. І оце якась, якась, не знаю яка, одна поїхала вже, а друга осталася. Так, і ще гарно підходять така е, умова тінь полутінь, це для гейхер. Гейхери взагалі просто шикарні. Бачите, які вони різноманітні, по вісімдесят п'ять гривень. За триста п'ятдесят п'ять можна купити п'ять зелених. І ось така штука теж прекрасно в тіні, полутіні. Лілії гарно себе почувають, троянди прекрасно себе почувають. А ось такі за п'ятдесят гривень можу продати мшанку. Кому потрібно, пишіть. Дякую вам за коментар. Бажаю вам теж успіху і всього найкращого в нашій спільній праці. <laughs> Тому що я знаю, що ви теж продаєте. Бажаю вам добра.